Привіт, діти! Ви мене впізнали? Так, я Оленка і запрошую вас виконати пальчикову гімнастику "Одягаємось на прогулянку". Холодно на дворі, вже зима, а ми одяг приміряємо. Ручки, ніжки, не баріться, швидко на гру всі зберіться. Пальчики ставайте в ряд, одяг будемо вдягать. Морозець прийшов до нас, одягатись саме час. Шапочку пухку візьму і морозу не боюсь. Шалик тепло шийку гріє, він від вітру нас укриє. Куртка, блискавка біжить, від морозу захистить. Ось рукавички раз і два, щоб мороз не діставав. Чобітки взуваємо, на прогулянку рушаємо. Молодці, діти, тепер сміло можна йти на прогулянку грати.